У Кривому Розі шестирічна дитина зламала три пальці руки, катаючись на атракціоні у парку Савицького. Дівчинка засунула руку під карусель. Дістати її самостійно не вдалося. Тож батьки викликали рятувальників, розповідає представник Де Ес Ен Ес Антон Алєйников.
Вона затисла ці два пальці, і вони, виходить, були вже зламані до нашого приїзду. За допомогою гідравлічних ножиць розжато конструкцію і звільнено пальці дівчинки.
Дівчинку обстежили у місцевому медзакладі. Зараз вона лікується вдома, каже завідувачка дитячого травматологічного відділення Анна Бузоверя.
Епіфізіоліз основних фаланг третього, четвертого, п'ятого пальців. Перелом без зміщення. Дежурний врач дивився. Обязательно рентген і гіпсова пов'язка. Надана допомога, гіпсували і відпустили домой.
Суспільне зв'язалося з батьками дівчинки, однак вони відмовились від коментарів. Зараз на каруселі, де вона травмувалася, продовжують кататися діти. Анжеліка Ігнатова привела сюди свою онучку.
Ця карусель безпечна. Вона досить керована. Якщо наглядати за дитиною і не дозволяти робити небезпечних вчинків, то нічого не має статися, я вважаю.
Катерина приводить на цей майданчик свого сина. Жінка каже, каруселі тут потребують ремонту.
Состояние, так сказати, цих е, майданчиків, воно давно вже не відповідає якості і зручності для дітей. Завжди якісь з цією качелею були, ну, трабли, тому що там е, по техніці безпеки, безпеці оці шурупи, їх треба підкручувати, їх треба залагоджувати, щоб не було оцих дир. Бо дитина, да, вона лізе, вони маленькі, за всім, за всіма ну, не можеш все побачити.
Вікторія Бондар, завідувачка районного відділу житлово-комунального господарства, каже, поточний ремонт майданчиків проводять двічі на рік, тож до літа мають оновити і цей. Зазначає, атракціон у парку, де травмувалася дівчинка, інклюзивний.
Зазначений майданчик було облаштовано для е, діток, які мають певні фізичні вади, не е, передбачений для активних рухливих ігор.
За словами завідувачки дитячого травматологічного відділення Анни Бузовері, дівчинці знімуть гіпс за два тижні. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.